Людоньки, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді, мабуть, один із найексклюзивніших варіантів автомобілів групи ВАГ в цілому. Це Skoda Superb Scout. Цей автомобіль в такому виконанні зустріти на дорогах України є великою і великою рідкістю. На дорогах Європи, точніше навіть країн Європейського Союзу, також це рідкість. Але цей автомобіль все ж таки було знайдено, його було перевірено в Німеччині і привезено в Україну. Сьогодні хочу вам трішки детальніше розповісти, що це за звір такий і чим він, по суті, такий цікавий. Але для початку важливе оголошення. Друзі, всього 3 дні з 24 по 26 листопада діє Чорна п'ятниця на мережі автозаправних станцій ОККО, завдяки чому ви можете заправити свій автомобіль бензином, дизелем чи газом з вигодою до 8 гривень на літр. Мені здається, таких знижок ще не було ніколи, саме тому і я зараз на своєму автомобілі прямую на ОККО, щоб заправити його до повного. Схоже, що не одні ми з вами знаємо про знижку, бо вже навіть черги зібралися на автозаправних станціях, бо ціни дійсно солодкі. 49,99 стартує бензин і дизель. А окрім знижок, на мережі автозаправних станцій ОККО з 15 листопада з'явився зимовий дизель, що не замерзає до мінус 20. Всередині грудня буде арктичний дизель. Щоб отримати знижку, не потрібно називати ніяких паролів чи промокодів. Актуальні ціни зі знижками вже видно на стелах біля автозаправних станцій. Єдине зауваження – додаткові акції знижки в цей період не діють. Тому мерщій заїжджайте на ОККО і заправляйтесь вигідно якісним пальним. Ну і оскільки ми заговорили про пальне, важливо сказати, що Superb Scout випускався тільки з двома видами двигунів. Це або двохлітровий турбодизель на 190 кінських сил, який встановлений конкретно в цьому варіанті, або двохлітровий TSI турбобензин на 272 кінські сили, який, чесно кажучи, зустрічається у продажу дещо рідше, ніж дизель, адже для такого немаленького автомобіля, в якого є повний привід, тихохідний і тяговитий дизель є дещо кращим, тому що він працює тихіше, на менших обертах, тягне краще, та і витрата пального не є такою суттєвою. Бензиновий варіант в Супербі, звичайному навіть не Scout, зустрічається частіше в останніх роках саме в гібридному варіанті. Є дуже багато таких автомобілів на дорогах Європейського Союзу. Отже, Superb Scout, що його відрізняє від звичайного Superb? В першу чергу це захисний обвіс по периметру кузова. Як бачите, така цікава губа на передньому бампері. Це все зібрано зі шматків, тобто це не цільний бампер, як йде у звичайної версії. Завдяки цьому, пошкодивши один з елементів, його можна або зняти, замінити, або локально відремонтувати, що буде коштувати дешевше. Такі серпи, або навіть, я не знаю, як захист арок, також вони захищають від пошкодження лакофарбового покриття, беруть на себе там пошкодження від гілочок, що важливо, від гравію, від камінців. Оце все металева частина не забивається і потім не буде кородувати так швидко, якби це був метал, який пошкодив камінь. Також є пластикові такі наліпки на дверях, що захищає знову ж таки двері по всьому периметру. Ну і позаду така ж сама ситуація, як і з переднім бампером. Він складений з частинок. Це автомобіль, який відноситься до класу крос-універсалів, так званих. <laughs> Тобто це ще не повноцінний кросовер, але в нього від звичайного універсалу трішки збільшений кліренс, у нього обов'язково є повний привід, що дозволяє його використовувати все ж таки і на легкому бездоріжжі. Тобто, якщо живете там, де погані асфальтові дороги, якщо часто їздите по гравійним дорогам, часто любите виїжджати там в ліс, на природу, в Карпати по серпантинам, такий варіант є дещо кращим, ніж звичайний якби Superb. Конкретно цей Superb Scout у нас з 2020 року, але от такий його зовнішній вигляд було презентовано у 2019 році. З тих пір він так випускався, аж доки в цьому році не було презентовано наступний кузов Skoda Superb. Ну, по суті, пішли дивитися ще відмінності по салону, які тут є. А обов'язково у скаута будуть отакі дзеркала сріблястого кольору. Вони відрізняються від основного кольору кузова. І що ще важливо сказати саме про кольори, це те, що саме для версій Scout, як і, наприклад, Alltrack, як і Allroad у Audi, використовуються більш веселі кольори, які зазвичай для таких моделей є, ну, дещо консервативними, такими сірими, чорними, білими, <laughs> різні градієнти сірого. А тут або такий приємний синій, це синій металік, до речі, не колір ізоленти, він дуже і дуже благородно і дорого виглядає, особливо в поєднанні з таким контрастним обвісом, з великими колесами. І, до речі, у відмінності від звичайного Суперба, профіль шин на таких же самих діаметрах дисків у скаут-версії більший, ніж у, повторюсь, звичайного Суперба. Тут у нас 18-го розміру колеса, диски і шина має профіль 45, а на звичайному, наприклад, Супербі тут би була 40. Це трішки дає комфорту, трішки автомобіль м'якший і дещо більше п'ятно контакту за правильної гуми буде мати з поверхнею. По салону ще також відмінності. У Superb Scout будуть наліпки і буде трішки інший дизайн оцих елементів салону в цілому. Якби. Трішки такої моєї персональної думки, мені ці версії, що Passat Alltrack, Golf Alltrack, там Octavia Scout, що от Superb Scout, подобаються більше від звичайних версій чисто візуально. Цей обвіс, ну я не знаю, робить з автомобіля зовсім інший по вигляду автомобіль, і він реально око набагато більше приваблює, за що я їх так люблю. І у всіх моїх оглядах подібних автомобілів я їх зазвичай нахвалюю. Мені вони дуже подобаються. Ви свою думку опишіть. От є багато автомобілів не тільки групи ВАГ, є Volvo Cross Country, є ті ж самі Subaru Outback, мабуть, які були першопрохідцями саме в таких крос-універсальних якби автомобілях. І от, на мою думку, от обвіз, трішки зовні такий стайлінг, якби під легке бездоріжжя, захист, він робить з автомобіля, ну, зовсім інший автомобіль. По технічній частині, окрім змін в наявності обов'язковій повного приводу і зовнішній відмінності при наявності такого обвісу цікавого, Superb Scout від звичайного Superb ще й відрізняється дещо по підвісці. Біля 15 мм збільшена підвіска саме для версії Scout. Тут якби величезна довга база, тому особливо, я гадаю, це йому не допоможе проходити якісь там вирви і канави у лісі. Ну, але, по суті, все ж таки можна їздити дещо безпечніше саме на бездоріжжі, тому що окрім <laughs> оцих невеличких там 1,5 см збільшення кліренсу, тут ще стоять пружини з більш прогресивною жорсткістю. Тобто на початку нерівностей вони м'якенькі, як тільки якась глибша яма, вирва, бугор, то вони стають набагато жорсткіші. І провалюючись в такі нерівності, автомобіль просідає нижче, і саме тому та від такого кліренсу там менше 18 см йому, по суті, достатньо, щоб комфортно себе почувати на бездоріжжі. Ну, але це не повноцінний кросовер чи навіть джип, як, можливо, хтось їх вважає. Пішли подивимося ще по салону. Салончик, особливо якщо якась цікава комплектація, як, наприклад, оцей у нас Superb Scout, то теж тут цікавий. От у нас сидіння зазвичай такого виконання, вони дуже схожі до сидінь по дизайну на Octavia Scout. Тут є така тканина спеціальна, тут інша тканина, обов'язково наліпки Scout, і характерно для Superb це м'які, пухкі такі дивани. Тобто навіть при тому, що вони, можливо, частково виглядають як якісь там спортивні ковші, все ж таки ці сидіння реально м'якенькі, комфортні. Тут у нас електрорегулювання, але це все, по суті, опції. Пам'ять на три водії, дзеркала у нас є зі складуванням топові, підігрів. Також тут цікаво, що є кольорова Ambilight підсвітка, <laughs> можна підібрати відповідний колір підсвітки саме до кольору кузова. Шкіряна оббивка така на картках більш практична, ніж якби тут була тканина, адже коли ви там десь з лісу, з рибалки виходите, трішки брудні, все ж таки шкіру потім відчистити дещо легше. Ну, пішли далі. Накладочки на педалях є хромовані. Отак виглядає всередині. По суті, окрім наліпок на сидіннях і їх дизайну, ви від звичайного Суперба Superb Scout всередині і не відрізните. Тобто навіть ніде немає надписів більше, окрім сидінь Scout, та і все. Тобто тут, в принципі, все те ж саме може бути, що і в звичайному Супербі. Тут у нас конкретно топова мультимедійка, це Columbus 9,2 дюйми. Тут у нас є вибір режимів їзди. Обов'язково для таких версій є вибір оффроад, чого не буде у звичайному Супербі. Цей режим дозволяє гальмувати всіма чотирма колесами на слизьких спусках на швидкості до 20 км на годину, гальмувати саме двигуном. Це дозволяє не втрачати керованість, більш стабільно робити і, найголовніше, безпечно спуски. Ну, звісно, тут все стандартно, тобто навігаційна система, це вже в нас MIP 3 версія по ВАГу, якби, яка має можливість підключатися до інтернету через вбудовану сім-картку eSIM так звану. Давайте трішки ми... От, можна погратися тут з кольорами підсвітки Ambilight, яка тут іде, до речі, і по торпеді, і можна, що я шукаю найголовніше, це яскравість підняти, бо щось на мінімальній яскравості стояло у нас все. О, тепер це набагато цікавіше, не на повну яскравість. Тут все ввімкнено було, я люблю, щоб все світилося. От тепер Ambilight підсвітку помітно сильніше. Позаду вона також присутня. Тут у нас керування повністю є автохолд, електронний ручник. Можна також, це дуже важливо саме для повнопривідних версій, що є можливість відключати антибуксувальну систему, і якщо затиснути, ще можна і ESP повністю відключити або перевести в спорт-режим. Це потрібно для того, щоб саме з першим снігом чи десь на слизькій, якби там на поверхні, глина, ґрунт, можна хоч трішки на автомобілі з повним приводом було поїздити саме в ручному режимі. Тут стоїть повний привід, реалізований завдяки муфті Haldex. Автомобіль в більшу частину свого часу їздить на передньому приводі, і тільки до 50% крутного моменту може бути передано на задню вісь, в залежності від умов. Якщо колеса десь розуміють, що поганий контакт з поверхнею на передній вісі, ковзання з'являється, то в такому разі тільки підключається задня вісь, а так на неї передається там декілька відсотків крутного моменту. Через це досягається доволі цікава економія. Давайте подивимося, автомобіль от вчора приїхав А тут скинуто все. Вчора приїхав сюди з витратою, здається, 6,1 літр від Луцька до міста Київ по дорозі. Тобто там майже 500 кілометрів пройшов. І така цікава в нього витрата. Величезний кузов універсал. Знову ж таки, Superb. В першу чергу не тільки Scout, а й будь-яка його версія. Цікавий, якби і за це його люблять, величезним простором позаду. Чи то їздити з родиною, яка вже має дорослих дітей, та й навіть з дрібними дітьми. Сюди сідати також максимально комфортно, тому що от здоровезний проєм, здоровезні двері, і місце тут до пів метра від пасажирів, якби, які будуть сидіти попереду, от під 1,71 м, під мене налаштовано сидіння. Тут простору, я не знаю, там можна стоячи. Конкретно ця версія ще в нас має опціонально підігрів задніх сидінь, але не має третьої зони. Ну, це якби німці. Є інвертор, є для двох пасажирів позаду USB-роз'ємчики. Тут також комфортний є підлокітник з органайзером. Отак це все виглядає. Тобто автомобіль можна використовувати що по трасі ефективно, що виїжджати на легке бездоріжжя, не купуючи кросовера і не витрачаючи на кросовера постійно величезні гроші на його немаленьку витрату пального. Тут ще конкретно в цій версії, мені здається, це якийсь у нас трапився виставковий зразок, тому що у нього багажник має всі круті опції, які взагалі могли бути у Суперба в цілому з заводу. По-перше, у нас тут є електропривід. По-друге, тут є нікельована чи хромована накладка, щоб пластик не пошкоджувався. Це все стандартно, штора буває у звичайного Суперба, але тут є, дивіться, у нас є гамак, куди можна складати речі, він потім переноситься на оці гачки, і у нас буде більше простору, щоб ми його туди поклали. Тут є отакий органайзер, куди можна наскладати різного роду своїх речей, і вони не будуть їздити. Тут є ще отакий органайзер, який або тут ставиться, або туди далі переставляється. Це потрібно для того, щоб вантажі не їздили по багажнику. Звісно, це в нас Simply Clever штуки, які клеються, переставляються. Отак. Подвійна підлога, будь ласка, можна відкривати, сюди ще щось наскладати. І тут у нас величезний ще органайзер, повнорозмірне, а, це в нас докатка, але повнорозмірне запасне колесо сюди теж може поміститись. Тобто такий автомобільчик реально дуже практичний, багажник у Суперба, ну, це просто якась знахідка. Тут, по-перше, що по об'єму, що по-друге, дивіться, скільки всяких гачків сюди, сюди можна зачепити сітку, закріпити вантаж. Це все не буде їздити. Ну, коротше, це реально якийсь топчик. От за це я люблю ВАГ і люблю отакі конкретно версії скаутів. О, отакий крутяк.
Конкретно цей кузов Суперба вже має у нас LED освітлення, Шкода Crystal Lightning, будь ласка. І цей автомобіль має асистент керування динамічним дальнім світлом. Тобто зустрічні автомобілі, попутні, він може вирізати. Попередні кузова, <laughs> попередні комплектації могли це також робити, але світло там було ксенонове, яке, ну, трішки слабіше все ж таки світить, ніж повністю LED освітлення. Тут фари топові. Цей Суперб у нас приїхав з Німеччини, він приїхав в рубрику на продаж. Тобто будь-хто, хто його побажає придбати, може це зробити. Він знаходиться в місті Київ. Автомобіль має оригінальний пробіг на рівні 120 тисяч кілометрів. У нього оригінальне лакофарбове покриття. У нас дуже-дуже гарний косметичний стан, що зовні по автомобілю, тобто він не має якихось суттєвих пошкоджень чи ще чогось подібного. І у нас дуже класний косметичний стан всередині салону цього автомобіля. Автомобіль має доволі таки цікавий набір опцій. Це безключовий доступ, топове світло, яке я вам показав, лобове скло, як бачите, з підігрівом, є асистент утримання смуги руху, є адаптивний круїз-контроль у цього автомобіля. От є важіль у нас, є сидіння знову ж таки з пам'яттю, дуже круто запакований, <laughs> укомплектований багажник цього автомобіля, підігріви позаду, вибір режимів, клімат, топова мультимедіа. Ну, тобто, мені здається, тут є все найнеобхідніше саме для використання в родинних цілях чи для, наприклад, повсякдення по будь-яким дорогам. Тобто це універсальний автомобільчик з деякою родзиночкою. Друзі, якщо автомобіль і огляд вам сподобалися, ставте вподобайку, думки, коментарі. Не забувайте лишати внизу під відео, подобаються вони вам чи не подобаються, чи що б ви замість такого суперба, місткого, практичного, потужного і економного собі придбали. Напишіть внизу. А якщо нові на цьому каналі, обов'язково підпишіться. І до нових зустрічей.